Від початку жнивної кампанії хлібороби краю скосили та обмолотили зерно з площею понад сімнадцять тисяч гектарів. Насамперед взялися до озимого ячменю. Господарства Новоушицького району, приміром, навіть встигли зібрати цю культуру повністю.
Активніше за всі, за решту культур збирається озимий ячмінь. На сьогоднішній день його вже обмолоч-, скошено і обмолочено з площі понад шістнадцять з половиною тисяч гектарів, це вісімдесят відсотків до наміченого. Валовий збір цієї культури становить сімдесят п'ять з половиною тисяч тонн при урожайності сорок п'ять і сім центнерів з гектара. Ну, хочу сказати, що рівень урожайності озимого ячменю на десять центнерів більше, ніж був на відповідний період минулого року.
В окремих районах області сільгоспвиробники приступили до збирання гороху. На сьогодні цю культуру скосили з понад семисот гектарів. Це приблизно п'ята частина площ. З кожного гектара отримують до тридцяти центнерів гороху. І це, кажуть, непоганий результат. Окрім зернових культур, з полів прибирають і озимий ріпак.
На сьогоднішній день його обмолочено з площі понад одинадцять тисяч гектарів, це вісімнадцять відсотків до посіяного. Намолочено тридцять одна тисяча тонн при середній урожайності двадцять вісім центнерів з гектара. Хочу теж відмітити, що урожайність озимого ріпаку дещо вища, а саме на три центнери вища, ніж була в відповідному період, періоді минулого року.
Темпи жнив дещо загальмували дощі, які днями пройшли на всій території області. В деяких районах випало до сімдесяти-вісімдесяти міліметрів вологи, а це майже двомісячна норма. Наразі хлібороби радіють сонячній погоді, за якої жнива знову набирають необхідних обертів. До речі, на сьогодні агроформування майже завершили заготівлю кормів.
По всіх категоріях підприємств заготовлено майже двісті двадцять тисяч тонн сіна, це дев'яносто сім відсотків до запланованого. І сінаж закладено сто двадцять сім і шість тисяч тонн сінажу, це дев'яносто два відсотки до необхідного.
А в Полонському районі вже розпочали збирати основну зернову культуру для нашої області – озиму пшеницю. Під неї цьогоріч відведено до двохсот тисяч гектарів ріллі. Приблизно за вісім-десять днів пшениця дозріє і для хліборобів настане гаряча пора. Аби вчасно і без втрат зібрати врожай, аграрії залучають додаткову техніку. Наразі вже укладено вісімдесят угод, за якими на полях краю працюватимуть сто двадцять шість зернозбиральних комбайнів з інших областей. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.